Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро та Оракул. Мене звати Юля. Мирного вам неба, доброго часу доби, всього всього вам хорошого. Гості каналу, хто не підписаний, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити цікаві відео та підтримати україномовний контент. Всім, хто підписаний, хто активнічає на каналі, дуже вам дякую за те, що ви тут є зі мною. Це дуже важливо для мене і взагалі для україномовного контенту. Підтримка вашим лайком, коментарем, підпискою. Сьогодні для вас зроблю розклад на ленорман розклад для вас. Що зміниться у вашому житті найближчим часом? Подумайте про себе, своє ім'я скажіть, термін собі загадайте, який ви хочете. Не забувайте, що розклад загальний, на любі розклади, діагностику, корекцію, прогноз, щоб знати дуже чітко і дуже конкретно для себе, то треба приходити на особисті розклади. А тут загальний. І актуальний, звісно, він будь-коли. Що міняється у вашому житті? Що міняється? Жінка, каблучка, вежа, мужчина. Угу. Отак, значить, да? І дивитеся друг на друга. Що міняється у житті глядачів, хто дивиться це відео? Лелека. Каблучка, все. <laughs> Тут іде любовна тема. Любятіна, да, як кажуть. Тут іде любятіна. Що міняється у вашому житті? Дивіться, якщо у вас стосунки є стабільні, давно ви живете зі своїм чоловіком, дуже добре, під одною кришею, все у вас там добре, це не ваш розклад. Вибачте, на сьогодні для мене, у мене для вас інформації не буде. Тут іде чітко для тих, хто на відстані, хто у сварці, хто взагалі без стосунків. Міняється у вашому житті те, що хто самотній, ви, ви вступаєте в стосунки. У ваше життя, якщо ви мужчина, йде жінка, якщо ви жінка, у вашому, у ваше життя йде чоловік. Хто на відстані, тут лелека дуже гарно зіграє, ви злетитеся, зійдетеся. Бо лелека – це ще й переліт. І створення сім'ї. Це гніздечко, це сім'я. На дні в нас каблучка. Це запропонування, пропозиція, точніше, тут підказка, пропозиція руки і серця. Якщо ви зустрічалися тільки зі своїм чоловіком чи з жінкою, якщо ви чоловік дивиться, не має значення, то нарешті ви вже будете, ну, перейдете в інший формат стосунків. Тут от вежа, вона про те каже, що от ця стара вежа, вона сигніфікатор, вона розвалюється. Що міняється у вашому житті? Це вже розвалює, розвалюється, тому що тут у цій колоді ця вежа така, розвалена. Бачите, воно вже розвалена. Старе розвалюється. Тобто, було, були ви самотні, ви увійдете в стосунки. Якщо ви були у сварці, ви помиритеся, бо тут, тут дивіться, як чоловік і жінка дивляться друг на друга. Якщо ви були на відстані, ви зійдетеся, злетитеся, теж ви дивитеся друг на друга. Ото, ото, що було до цього, все, воно у тій вежі залишається, воно відходить. Воно розвалюється. Хоча, звісно, вежа не така, як у Таро, що там розгром, прям розруха. Тут трошки інше значення, але в даній колоді ця вежа валиться. Те, що було дуже фундаментально, довго, тривало, наприклад, в самотності ви сиділи дуже довго, це закінчується. У ваше життя йде мужчина, якщо ви жінка, ну і навпаки. І ви створите сім'ю, ви створите шлюб, і все у вас буде дуже гарно і дуже добре. Каблучка – це пропонування руки і серця. І так міняється ваше життя.
Для, немає зовсім інформації, повторюся, для людей, якщо ви ще досиділи до цих пір, хто у шлюбі стабільному, хорошому, все у вас добре. Тут єдине, що я можу вам сказати, що якщо у вас якісь були неполадки в шлюбі, якісь там, ну, які неполадки, це як я маю на увазі, ну, якісь там конфлікти, якісь там е, тьорки, да, скажімо, грубо так, е, то ви, то ви, ну, якби примиритеся, ви не йдете спільну мову вже з чоловіком. Ви з чоловіком живете під одною кришею дуже довго, і там все у вас нормально, але щось трошки було не так. Щось трошки ніяк не могли дійти згоди, так скажемо. То ви помиритеся і все буде добре. Краще, чим було. Ну, приблизно так, для людей, які в шлюбі, які, яких не стосується щось того, що я сказала попередньо, що для тих, хто самотній, чи для тих, хто на відстані. А так більше немає. Тут не про, не про роботу нічого не можу сказати, не про інші якісь сфери. Тут чітко показано каблучка, лелека, чоловік, жінка дивляться друг на друга. Все, тут, тут ніяких більше тем. Ваше життя міняється ось так. Для самотніх, для, для тих, хто на відстані, для тих, хто в сварці. Ви будете зараз е, міняти свій статус, міняти свій... Е, Міняється в вашому житті тема розкладу, що міняється? Міняється те, що ви міняєте свій статус, ви міняєте свою, навіть навіть дехто місце проживання, бо лелека – це ще перельоти, переходи, переїзди. Ось так, оце міняється в вашому житті. Ось сьогодні так відповіла колода, точніше простір через колоду ленорман. Гарно, гарно відповіли, гарний розклад, хай так і буде, чого вам і бажаю. Дякую вам за увагу, чекаю на ваш зворотній зв'язок, на, за вашу, на, на вашу підтримку каналу з вашими зворотніми зв'язками, вподобайками і підписками. З вами була Юля, до зустрічі на каналі.